Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Демидівка. Я п'ю зранку чайочок, та як трішки <clears throat> з цими погодними умовами прихопило горлечко. Ну, але нічого страшного, у нас сьогодні гарне сонечко, прохладно, вітерець знову такий, ну, такий <laughs> пронизливий, але нічого страшного. Працюємо, працюємо, ранкова поранка. І ось так, це життя в селі, так що треба працювати. Пішли, гарного перегляду. Сьогодні два яйця, оплідність набагато краще, ніж попереднього разу. Їдять зерно, водичка і все. Дуже вони зараз схудли, ну качур гарно їх парує і ввечері випускає на воду, так вони там паруються. Все добре. Водичка в басейн набігає, гусочки собі повиходили. Ці дві паразитки перелітають через сітку. Ось півтораметрова сітка перелітають. Ну, але нічого страшного. Сьогодні гусочка знову знеслася, вже два яйця. Це так, якби мовити, гусочка вже виношується і починає кожен день нестися. Тому лишаю яйця в гнізді і дасть Бог, вона сяде. Ну, ось так, так що йдемо далі. Так. Випустила індокачок. Ось цього качура хочу прибирати. Чому? Перша причина, він дуже тяжкий для цих качечок. І друга причина, він не запліднює їх. Тому що він топчеться, топчеться, топчеться. Вчора так топтався, ну я не знаю, хвилин 15 так точно. І в одної качки на голові аж трішки кров виступила. Ну, не потрібно, так що з неділі вже 100% його приберу. А ось це і справиться. Зараз одна качечка сяде і там дві толкових, як то кажеться, три. Три лишиться. Ось ця коричнева має, здається, сідати. І ось так, зараз заглянемо, що тут. Ось тут ця вверху літає завжди. Так що так. Ось ця моя кривенька качечка, не знаю, вона мені так подобається, вона така спокійна, тиха. Качур її парує, все, ну не знаю, як там далі буде. Будемо бачити. Ти чого прийшов до мене, бандит? О, прийшла рижа морда мала. О, дуже рижа морда. Де я, там і він. Я на городі, він на городі. Я там, він там. Бандит.
<laughs> Ось такі у нас справи. Ну, ось так зранку зайшла до хліва. В кормушечках ще є зерно, так що їм вистачає. На ніч вони вже починають скидати пірочку, водички вистачає 2 пляшечки. Зараз насипаємо, годуємо. Годуємо і все добре. І чекаємо вже. Сьогодні їм 35 днів. І можна передивлюватися, де півник, де курочка. Ось бачите, як вони високо стріляють і через це можуть побити свої голови. Тому треба кліточку робити понижче. Так, тут все добре. Гріється. Водичка є, корм є. Я знову відкрила і вони повтікали в одну купку. До комбікорму додаю ще цибульку трішки. Ось так ростуть. Сьогодні мені зробили такий невеличкий подгончик, 2 пари рукавиць робочих. Я дуже ними рада, тому що розмір мій, вісімка. У нас в Демидівці шукала, шукала, не можу знайти. А ось мені подарували. Так що велике дякую за такий подаруночок. Рукавиць ніколи не буває мало. Тут у нас все добре, всі чмакають, хто спить. Молодша група спунькає собі. Всі живі, всі здорові після прививочки. Все чудово. Розпаковка. Приїхали з бабою з магазину. Гречка по 21 гривню, да, баб?
Да.
Кільку взяли, дуже сильно захотіла. Макаву, масло, майонез, шампіньйони. Ось така капустинка невеличка по 35 гривень вже за кілограм, 14 гривень. Оцет. Баба, що тут?
Хліб,
Ну, хліб, само собою, бабушка.
На, тобі заморожено.
Пончики і водичка.
водичка.
Бабуся.
Курі?
Печиво вушко.
Це хлопчикам.
Бабуся привезла молока, зробили творог для хлопців, для себе бринзу, ну і, звичайно, для мами бринза з козячого молока. Так що дуже смачно буде.
Все, поїхали. Цілі батьки, попросила тата, щоб приїхав машиною, треба допомогти. Пшеницю, ячмінь звозили до великого млина. Хто давно вже зі мною на каналі, той знає, що в нас є в селі великий такий млин, де перебивають на дертівку, як хто каже. Так що ось так, щоб свинкам було. Ось тільки вже намололи, це мені вже вистачить надовго. Індичечка сидить. І ось купили для перепілок такий комбікорм. Тут пише для курочок несушок. Ну, будемо щось творити, вертіти. Через 5 днів почну їм давати. Ну, склад мені сподобався, далі буде видно. Ось так. Якийсь новий. Ось так. Вже ближче до вечора налагодилась погода, вийшло сонечко, вже потеплішало. Я ось навіть не в курточці, а в жилетоці бджілки на яблуні гудуть. Дуже класно. На сьогодні ще велика-велика стірка була. Цілий день машинка працювала. Ось такі в нас справи. Так що всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.